Зараз я вам покажу, як заклепувати деталі. Показую один раз. Дивився в Ютубі відео, як забивати гвоздик. 25 тисяч переглядів. Там просто чувак забиває гвоздик в дерево. Зараз я вам покажу, як закльопувати. То що будете знати. Для цього треба мати саму заклепку, заклепочник, молоток по бажанню і шурик з сверлом, щоб зробити отвір. Все, можемо сверлити. Сверлили отвір, вставляємо закльопку чи заклепку. І все. Заклепали. Ну, тут це треба підправити, зачистити. Якщо хочете дізнатися, що це за деталі, для чого, пишіть догадки.